А чим день сьогоднішній є значним у минувщині, дізнаємось просто зараз.
десятого лютого тисяча вісімсот тридцять сьомого року, за два дні після трагічної дуелі, помер видатний російський поет Олександр Сергійович Пушкін. За підрахунками пушкіністів, сварка з Дантесом закінчилася як мінімум двадцять першим викликом на дуель у житті поета. Він був ініціатором п'ятнадцяти дуелей, з яких відбулися чотири. Непорозуміння закінчилися примиреннями сторін, в основному стараннями друзів Пушкіна. Набагато більше суперечок породжують причини, що призвели до фатальної дуелі. Класична версія, яку вивчають ще в середній школі, така. Вона відводить Пушкіну роль ревнивця, якому не сподобалися залицяння Дантеса до Наталі Гончарової. Однак, вірогідно, в дуелі могли бути й зовсім інші причини. Князь Олександр Трубецькой, наприклад, стверджував, що Пушкін абсолютно не ревнував дружину до Дантеса, а став на захист сестри своєї дружини, до якої відчував симпатію. А от Володимир Фрідкін, автор книги з зарубіжної пушкініани, навпаки був переконаний, що Пушкін дуже кохав свою дружину. Саме тому, отримавши анонімного листа про невірність дружини, Пушкін розмовляє з Наталею Миколаївною, після чого формально Наталі зізнається йому в тому, що приймала залицяння Дантеса. Правда про причини трагедії на Чорній річці невідома й досі, навіть коли минуло сто сімдесят сім років. десятого лютого тисяча дев'ятсот шістдесят третього року народився Сергій Пєнкін, російський естрадний співак, занесений до книги рекордів Гіннеса як володар голосу з діапазоном в чотири октави. Уже в три роки Сергій співав у церковному хорі, але семінаристом майбутній естрадний співак стати не схотів. Закінчив музичну школу та опанував фортепіано і флейту. Служба в армії, потім Пензенське культпросвітучилище. У вільний час, як і вся молодь, катався на скейтборді і танцював брейк-данс. А ось кар'єра Пенкіна почалася з Пензенського будинку піонерів, але його подальша доля складалася не так добре. тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року майбутній співак приїхав до Москви і влаштувався працювати двірником. Незважаючи на те, що вже тоді мав діапазон чотири октави, який згодом лише трохи допрацював, в музичне училище йому довелося вступати аж одинадцять разів. На сьогоднішній день у його репертуарі більше двохсот пісень, таких як «Я вас любил», «Очі чорні», «Вечірній дзвон» та багато інших. Пєнкін – автор пісень «Молитва», «Сверчок», «Ноктюрн». Також він знімався у кіно. У своєму житті співак нічого не хотів би міняти, адже він займається тим, що йому подобається – музикою. Цього дня тисяча вісімсот десятого року відбулося урочисте відкриття Одеської опери. Театральна Одеса веде свою історію практично з моменту заснування міста. Театр опери та балету по праву можна назвати старійшиною серед цілої низки культурних установ. Автором цього проекту був відомий французький архітектор Тома де Томон, але тисяча вісімсот сімдесят третього року сталася пожежа.
Внаслідок займання газового ріжка, що висвітлює годинник в нічний час, зайнялася уся будівля, яка вигоріла дотла. Сучасна будівля зведена тисяча вісімсот вісімдесят сьомого року у стилі віденського бароко. Інтер'єр театру витриманий в стилі пізнього французького рококо. Унікальна акустика підковоподібного залу для глядачів дозволяє доносити зі сцени в будь-який куточок залу навіть шепіт. дві тисячі сьомого року будівлю було цілковито відреставровано та оновлено. До стодвадцятиріччя театру Національний банк випустив ювілейні монети. Журнал Forbes включив Одеський театр до переліку найбільш визначних пам'яток Східної Європи.